Так, доброго дня, шановні українці. Значить, сьогодні я вирішив попиляти дровішки. Ну і заодно показати свою приспособу, яку я зробив під розпил. Значить, будемо так казати. Дивіться, значить, триста шістдесят міліметрів ширина, яке якби можна всунути туди бревно. Ех, але ж дивіться, отут бревно триста сімдесят вісім, ну хай триста сімдесят сім, ой, е, триста сімдесят міліметрів. А тут, а тут триста шістдесят. Ну я його вставив тоншим кінцем, де е, там виходить десь дві, ага, отак. Десь двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, хай може двісті сорок, бо він проходить. А, значить, ну, як ви бачите, бревна все одно не рівні. Але, але зробив приспособу це дуже добре. Скільки я дивився відео, кожен робить і всі хороші, цікаві. Але коли сам зробив е, приспособу для розпилки, значить і, і появляються якби нюанси. А треба було тут отак, а тут отак зробити. Значить, дивіться, бревно широке, здорове, воно нерівне. Значить, зуби ті, що я робив, теж, якби бачите, більші, менші, якби, ну, по бревну. Ну, бревно діло в тім, що воно ж <laughs> не зовсім кругле, а воно, бачите, яке. М, От уже якби нюанси. Ну тут теж, бачите, зубчики різні. А, ну і бревно ж, бачите, держить, допустим, ось оці свободні, а держить крайніми, оцими тільки держить. Тут крайні, бо воно не рівне. Ну і це якби нічого. Значить, ширина ж здорова. І, значить, що виходить? Е, бревно, яке я вставлю сюди, допустим, даже на триста п'ятдесят міліметрів повністю по всій окружності, його треба піднімати. То значить, що очі вилізуть. А. Якби вона така сильно широка приспособа і не потрібна. От уже якби й. Ну, це таке, який матеріал був, що зробив, то й зробив. Значить, що зроблено, то зроблено. Значить, будемо так казати. Спиляв я в сусідів грушу.
Оце ж ви бачите все от це там. А. В общем, його я пиляв зразу на землі, <laughs> тому що нема смисла його ете. Попиляв тільки тоненькі в цій приспособі. Ну, ось кое-що вставив, ну це таке. Е, Тут, да, я, правда, і акацію ось забрав суху. Сухі ніхто не хоче брати акації, будемо так казати. Ось бачите? Вона суха акація, згорівша. Але ж, але ж, але, але, а я її забрав. Ну, ось дивіться, значить, на цю спросо... на приспособу на цю, бачите, сто міліметрів, сто двадцять міліметрів. Гарно пилять. Значить, є отаке двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, це можна підняти і вставити у свою приспособу. Е, значить, як би сказати, приспособа мені сподобалась. Те, що люди роблять, і те, що зробив сам, але ж те, що сам зробив, опять же ж, я ж говорю, повторюсь, з- знову треба щось трошки модернізувати. М, Зробити її вище, щоб вона піднімалася. Ось у мене тут регулювання є, бачите. Ну, її треба зробити, щоб вона піднімалася ще вище. Як би так. Хоча, з другої сторони, я ж говорю, бревно піднімати е, на триста п'ятдесят міліметрів, м, в общем, його легше розпилять на землі. Ото що то можу сказати по, по цій приспособі. М. Ось бачите, вже і наколов топориком. М. Приспособа, правда, бачите, ще осталась не покрашена. Ну, обов'язково покрасю. О, в общем, якби на мелочі, е, на мелочі, які залишаються, як кажуть, назавжди недоробленими. Ну, це таке, ладно. М, В общем, приспособа дуже гарна. А, мені сподобалось. М, Так що, хто хоче робити, робіть. О, всіх благ, удачі в роботі.